Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. На жаль, жоден воїн, який віддав своє життя, він вже не повернеться тут, на землі. Коли вже не постукає в двері ніколи ні син, ні чоловік, ні батько, ні вірний друг, коли вже не напише жодне повідомлення, не позвонить і не почуєш його голос. Саме така дорога ціна нашого щоденного життя. Звичайно, що він чув від своїх рідних, як і всі інші: «Не йди туди, бо ти можеш там загинути. В тебе є сім'я, нехай йдуть інші». Але совісна людина, він ніколи не буде ні ховатися, ні придумувати різних причин, бо він розуміє, хто як не я, чому інші повинні помирати, а я повинен ховатися. І в цьому переконаний був і ваш Юрій. Він правильно виховував свого сина, в генах якого ллється кров великого і славного героя України. Гордіться своїм чоловіком, батьком, братом і вірним побратимом. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава славному воїну України, воїну Юрію. Хай з миром на небі спочиває душа.